Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо знімати наш проєкт «Начистоту». Проєкт, в якому ми показуємо, як жили звичайні харків'яни під час війни, як жила наша школа. І сьогодні у нас наступний гість – це Поліна, учениця нашої школи і член самоврядування.
Так, доброго дня, це я. Я не знаю, я буду без офіціозу розмовляти, тому що я хочу створити тут дуже дружню атмосферу. Так, продовжуй, вибач.
Як почався твій ранок двадцять четвертого?
М, насправді я проснулася, прокинулася, вибачте, найперша. Ось, е, я підбігла одразу до вікна, я просто дуже розумна, так? Е, і почала видивлятися, що відбувається взагалі, тому що е, дуже, дуже було схоже на машини, які їздять, і ось вихлопи їх, все таке, але ні одної машини не було, тому я нічого не зрозуміла. І через деякий час приходило усвідомлення, але через те е, було якось, ну, ніяково дуже, тому що і, і страшно, але не, хоч, не хочеться показувати цього. Ось, і е, коли прокинулися мої батьки, спочатку мати сказала, та йдіть спіть, ну що ви, ну. Але, <laughs> ось, але через деякий час е, ми, три генія, стали біля вікна, і мама сказала, ну давайте хоч чай поп'ємо.
Так, ми всі так прокинулися.
Е, ось, так, тому що я дуже вдячна своїм батькам за те, що ось вони саме на такій, ну, плюс-мінус позитивній ноті це все мені якось розповідали, тобто, ну, не те, щоб розповідали, але ми просто е, прокинулися і намагалися не думати про щось погане, ось, тому <laughs> саме так.
На позитиві. Угу. А, тоді а, ти була у Харкові, чи ти виїжджала кудись?
Е, ну, спочатку, коли ось цей страшний період, коли літали літаки, е, я перебувала в Харкові, і у якийсь період ми поїхали у область Харківську, тому що у мого, у мого дідуся так було день народження, ось, і ми всі були там.
Угу.
Ось. Тому я майже не виїжджала, тому що це дуже близько до Харкова було.
Ну так, можна рахувати, що ти
Ось, там буквально п'ятнадцять кілометрів, ну таке, від центра.
Ага. А, тоді <clears throat> я знаю, що ти займаєшся театральним а, мистецтвом, і а, як тобі було Чи страшно тобі було е, повертатися, бо ну, така атмосфера в країні, чи навпаки тобі це допомогло? Як ти до цього поверталась?
Ну, насамперед я можу сказати, що це було не те, щоб для мене лячно, а ось саме якось затьмарено. Ось, тому е, страшно, можливо, але більше така загубленість була.
Мгм.
Ось, і мої вчителі з акторської майстерності, е, вони були не в Україні на той час, тобто вони, ну, я не буду вдаватися у подробиці, е, вони були за кордоном, ось, а вони були за кордоном, тобто поїхали просто відпочити, але виявилося так, що ось саме напередодні вони поїхали, і тому залишилися там. І саме це наштовхнуло і нас, і їх е, зробити такий табір у Німеччині. Ось, і я дуже вдячна тому, що нас там дуже підтримували.
Ти відволіклась там?
І так, ну, тому що я повернулася в ту атмосферу, я м, займаюся театром е, вже майже десять років. Ось, я з п'яти років е, е, пішла туди.
Це було
І тому, е, тому що я повернулася у ту атмосферу, я зустрілася з тими людьми, які були, ну, для мене найближчими друзями і нібито другим домом. Ось. Так, я відволіклася. Я дуже гарно з ними провела час, і ми їздили як влітку, так і ось зовсім, так, зовсім нещодавно взимку.
нещодавно.
Ось, так. І ми не просто туди їздили, не просто їздили, а ми там давали концерт, і не тільки концертна естрадна програма, а саме фольклор, тобто ми, так, український фольклор, і ми е, дуже були раді, що в нас є така можливість, тому що е, ми робили це безкоштовно, але приймали донати, ось, які згодом передали на З С У, на потреби е, постраждалих людей, ось, і взагалі, ну, прислали сюди, в Україну.
Угу. Український фольклор. Це неймовірно круто.
Ось. Так.
А, а який був найстрашніший день для тебе під час війни?
Ну, я вже казала про той період, коли саме літали в небі літаки і все таке, але найстрашнішим не періодом, а днем для мене було ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте Серпня, серпня, дякую. У мене проблеми з місяцями. Ось, е, тоді е, у цей день був прильот у мій дім. Ось, я живу тут неподалеку від школи, <laughs> напевно, у цій кімнаті усі знають. От, е, і я дуже, дуже вдячна просто небу, не знаю кому, що в нас е, дім ще з тих, е, не знаю, з тих років, і там дуже широкі стіни, тобто там і метр може бути, і ось таке, бо якщо б це була б якась панелька, вона б склалася просто, бо снаряд прилетів і стався вибух ще. Ось. І у той день я втратила свого друга. Можливо, я не супер близько з ним була, ну, знайома. Ну як, я була з ним супер близько знайома, але е, спілкування, можливо, в нас не, хват...
Можливо,
не, не вистачало, тому що я знайома з ним ще з дитсадка. Ми у школі, тобто ми однокласниками були. І в цей день це сталося також рано вранці, десь о четвертій, о п'ятій. І коли це сталося, я навіть нічого не зрозуміла.
навірно, напевно, ти ще довго не могла зрозуміти, так, що взагалі відбувається, що сталося.
Так. Так. І було, була просто надія, тому що нам сказали, що під завалами ще шукають хлопчика з його мамою. І, якщо чесно, ми одразу зрозуміли, що це про них, тому що тоді залишалося не так багато людей у нашому гуртожитку.
Так, дуже страшно.
І ми зразу, <laughs> одразу зрозуміли, що це вони, і в нас була надія, що все буде добре, тому що я на своїх очах, тому що через нас носили все, що могли врятувати, і людей, і, ну, взагалі ми взяли домашніх, домашніх тварин, яких залишили там.
Mm.
Усі домашні тварини, вони були у нас. Тобто ми допомагали як могли.
Великі молодці.
Ось. Тому що, ну, йти розбирати завали дітей, ну, тобто мене з моєю подругою не пустили, якби ми не хотіли допомогти хоч чимось. Ось. Але хоча б домашні, за домашніми тваринами от, пригледіти ми змогли. І я бачила, як через нас носили і трупи, і поранених людей, і взагалі <laughs> все, що можна було, і окривавлені речі, і все-все-все. Тому що вихід там був завалений, там не було просто нічого майже. І по розповідям, і як я бачила, Там є стіни, але підлоги немає. Тобто мій друг, мій однокласник і всі, хто були на його поверсі, вони просто пролетіли десь два-три поверхи вниз. І тому їх не тільки від ударної хвилі вони постраждали, а через те, що їх привалило. Ось.
Так, це неймовірно страшна, страшна подія.
Ну, і тому я, я не дуже хочу, щоб це все так сумно закінчилось. Так, тому ми намагалися допомогти як могли. Ось. І це, це дуже важко мені якось усвідомити, тому що я до сих пір не усвідомлюю. Тобто, ну просто, просто він не виходить на онлайн заняття.
Так, я розумію.
Для мене це так, просто. Тому що так, можливо, я повторюсь, ми, можливо, не близько спілкувалися, але я цю людину знаю, що ось так от, отак от. Тобто, ну,
Так, ну це дуже важко і я розумію тебе. Ти неймовірно сильна людина, що дякую, що ти змогла розповісти це.
дякую. Ось, <laughs> так, тому.
Тоді, е, що для тебе зараз найцінніше в твоєму житті?
Ну, я, напевно, скажу, як і багато людей, це ну, життя моїх близьких. Тобто, я навіть можу сказати, що я не так турбуюся за своє життя, як за життя мами, папи, моїх сестер, братів, можливо, у мене немає рідних братів, <laughs> але все ж таки десь в третьому, четвертому <laughs> коліні вони є. Ось тому бабусі, дідусі, ну, все це для мене най, найцінніше, тому що, так, як для всіх нас, тому що єдине, ось чому я хочу жити, ось, ну, в, у межах війни, ось такої, це щоб, ну, я розумію, що так я можу їх, можливо, врятувати у екстреній такій ситуації.
Я думаю, як для всіх нас. Так.
Тобто я хочу допомогти їм як фізично, так і морально, е, психологічно, не знаю, ось тому для мене важливо все для них зробити. Хоча я розумію, що для них важливо, щоб, ну, можна так сказати, жила я. І жила фізично, і жила психічно, і щоб в мене все було добре.
Так, зараз для всіх нас кожен наш родич, кожен наш друг, та, можливо, незнайома людина, яка просто на нашій стороні.
Так.
Ми всі дуже так турбуємося, піклуємося про людей, бо ми всі одні, ми одна країна, і ми вистоїмо.
Дуже турбуємось за них, так.
Велике дякую тобі за це інтерв'ю.
Вам дякую. Я вас всіх дуже люблю. Я не знаю, хто це дивиться, але я вас всіх дуже люблю. Дякую за можливість. Можливо, я буду розуміти, що я не сказала все, що я хотіла, але, напевно, так правильно і так потрібно. Ось, тому дякую і до нових зустрічей!
Дякуємо вам. До нових зустрічей. І сьогодні у нас в шоу Дарина Мороз, учениця нашої школи та учасник шкільного самоврядування.
Всім привіт!
Як для тебе почалась війна?
Для мене війна почалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році, я з Луганської області, і навіть багато я чого розповісти не зможу, тому що мені було всього п'ять років, і я майже нічого не пам'ятаю, якісь такі найсильніші, найстрашніші події, так, і те, що мені розповідали вже мої батьки, родичі і так далі. Ось, і у дві тисячі п'ятнадцятому році я виїхала в Харків зі своєю родиною, ось, і вже почала жити тут, сподіватися на мирне життя, яке потім також двадцять четвертого лютого мої надії просто кудись рухнули <laughs> далеко.
Так, на жаль, який був найстрашніший момент у твоєму житті?
А найстрашніший момент, вже багато хто казав у Харкові, це коли літали літаки. Але у цей період о, найстрашніші декілька годин були, коли на місто Суми наступала велика танкова бригада нашого ворога. І там мої родичі, дуже близькі родичі, і найстрашніше, що мій хрещений батько, і навіть не просто хрещений, а мій другий батько, а, знаходився у територіальній обороні міста Суми. І я розуміла, відкриваю новини і бачу, що перший удар цієї танкової бригади буде приходити саме на них. І найстрашніше це коли ти чекаєш, чекаєш чогось, чекаєш якихось новин, коли гарних, поганих, просто якихось. І декілька годин нас літали літаки над нашим домом, і ти моніториш ці новини, тому що е, родичі, які, виходить, вдома, вони у підвалі, тому що літають літаки, танки, е, стрілецька зброя і так далі. Ось, і чекаєш, просто чекаєш. Декілька, декілька годин ми чекали. Ось, і потім е, нам дзвонять родичі мої, ще не, немає нічого в новинах. І нам кажуть, що все добре, місто Суми Україна, що поки що, ну, з хрещеним батьком зв'язку немає, але всі поки що, ну, все добре. Ось, і далі я відкриваю новини і бачу, що територіальна оборона, тобто мій хрещений з його побратимами, стрілецькою зброєю відбили дуже, як казали, елітну бригаду танків. І спочатку це таке фух, тому що я розумію, всі живі, все добре. А потім я розумію стрілецькою зброєю, танки, територіальна оборона. І я розумію, що саме він, і така одразу я так почала пишатися ним, тому що цей, ця людина сама по собі дуже така Ця людина сама по собі дуже сором'язлива, і він ніколи не скаже, скільки він зробив для України. Але для мене він завжди залишиться героєм, моїм супергероєм, який навіть зараз стоїть і захищає мою батьківщину, мою Україну.
Так, всі наші війська залишаться для нас супергероями.
Так, звісно.
Дякую їм дуже. Тоді, як починалось для тебе навчання зараз? У цей, у цей нескладний час?
Спочатку, звісно, перші, мабуть, декілька тижнів ніхто нічого не розумів, я також не навчалася. Ось, але потім ще школа не працювала, ще нічого не було зрозуміло, і я зрозуміла, що потрібно щось починати вчити, потрібно щось читати, тому що я розуміла сьомий клас, усі основи, і я почала десь займатися онлайн, якісь відео, якісь теми з підручників. Ось, потім почали виходити на зв'язок наші вчителі. Ось, почались, які там декілька уроків у нас йшли онлайн, декілька хтось просто кидав завдання у класрум або декуди. Ось, і почали виходити на зв'язок, і почалось навчання. Яке не яке, але навчання.
Важко було?
Так, і досі дуже важко, тому що коли немає світла, коли щось таке, ти не можеш з ніким зв'язатися. Просто щось треба сидіти і робити. Навчатися також вам дають матеріал, але все одно потім потрібно читати, вивчати це все самому. Немає якогось контакту з однолітками, немає контакту з вчителями. І це дуже важко, і дуже втомлюєшся саме не просто не, не тільки фізично, а саме психологічно.
Добре. Я знаю, що ти займаєшся цирковим мистецтвом, правильно? Чи займаєшся ти зараз їм, чи повернулась ви до навчання цього?
А, ні, зараз наша студія не працює, тому що ми працюємо дуже, у нас дуже офіціальна студія, і ми працюємо у Д К «Металіст», наш зал, і Д К «Металіст» зараз не працює, ну, і ми також не працюємо. Ось, е, такого чогось ми не робили, тому що наші тренери поїхали хто куди, там хтось за кордоном, хтось десь на Україні. Ось, наші діти, наша база, такі найстарші, найстарші, ось, і найсильніші. Також зараз хтось за кордоном, хтось е, в Харкові, хтось де ще. І поки що виходити на заняття з тої ж самої акробатики онлайн, це просто нереально, це неможливо. Тому зараз наша студія не працює, але я впевнена, що все буде і...
Ти виїжджала з Харкова?
Ні, я з двадцять четвертого лютого ми прокинулись, забрали таку маленьку-маленьку тривожну валізку на всяк випадок. І все, ми завжди були у Харкові, і е, ми нікуди не спускалися. Тобто літак літає, і ми за двома стінами, тобто, тому що підвалів у нас як такових не було, то тільки метро, але метро далековато від дому, і кожен раз по повітряній тривозі біжати дуже далеко. Тому дві стіни, і ми там сиділи з родичами, деякі хто спустився к нам.
Добре, і ти як дитина, яка, ну, можна сказати, усе своє таке життя бачила це все жахіття, що для тебе найголовніше зараз у житті?
А найголовніше зараз і взагалі для мене це родина. Я дуже сильно прив'язана до своєї родини, і завжди я хочу, щоб їм було гарно. І зараз я дуже сильно е, за них усіх переймаюся, тому що вони усі десь, десь хтось в Харкові, більша часть родини, хтось у місті Суми, як мій хрещений, і там декілька родичів. Ось я за них дуже сильно за всіх переймаюся, тому що кожен раз якісь новини, і ти зразу такий, боже, як там вони? Тому що знаходимося всі у різних частинах Харкова, і також десь там бахнули, ти такий, боже, а куди саме воно бахнуло? Якщо не в мене, то, мабуть, в бабусі.
Дуже, дуже, дуже страшно.
Так.
Ти велика молодець, що тримаєшся. Дуже велике дякую твоєму хрещеному за те, що він робить таку велику роботу. І дуже велике дякую взагалі усім військовим, які роблять усе можливе для того, щоб ми, діти цієї країни, дорослі, жінки та інші чоловіки, могли жити в вільній Україні. Дуже велике дякую вам за це інтерв'ю. До нових зустрічей.
Дякую, що покликав. До побачення.